Кабачка, без РПГ. До танкового паста в направлені, блядь. До речі, ми тут багато витукаємося. Сука, ну це штук десь хуярять, блядь. У нас нічого немає. Вітаю вас в неперевершеному і казковому фантастичному світі світі, де окопи і адреналін, обстріли і фрази Йоп, твою мать. Вітаємо вас на нулі. Uh, ah, wow. so cool. <laughs> <Yeah>. God bless America. Як Як там, там, блядь? щастя, здоров'я. Китаю довго років прожити і Подорону, тобі. Подарунок, звісно. Оооо, тоди... Дякую. Причому три лягли сюди і не розірвали. Просто да, Так, болванка. Да, да, а четверта вдібала нам мусорку розірвано. Потім її не стало. Ти прильотік був, так? І да. банка вилетіла туди в окопи до нас. Тобто десь там далі. Є ще три нерозірвані. Ми, ми пізнати, що ми прийшли показувати, де прилетіло, коли якраз іде арт дует О, блять, сюди. Знаєш, два рази в одне місце. Але у нас на позиціях отам. Прилетіло п'ять. Одне місце. Так що ой. Так що йдемо звідси, так? Ти з Чернігівської області. Червоноука. Бо таке враження, що ти це вот, ти говориш так, як ніби з Закарпаття. Знаєш, такі якесь летки. А, ну так, лейкання. Молоко. Молоко, так. Катопля. Ну так слухай, друзі. У нас таке сідано була крізь. Говорили, малока. Бля, тільки хотів бронік зняти, сука. Приїжджаєш бля, так спокійно, знаєш, тільки адаптувався, бля, як дразу на хотіть. <різки> Це наша, даже, похоже, даже, похоже, наші навіть. Навіть погода наші їбаться. Перед війною балакали, хто буде йти, не йти. Я такий, та ні, я, блядь, на заводі роблю, я ще проста людина. Я тоді в Києві жив на Дарницькому районі. Просипаюся за якісь взриви, а такий пізда, війна. Побіг, блядь, своєю двіжухою і в ніч з 24 на 25 отрив Все. А далі, блядь, можна включити пісню Стонгес і Вона Бі God, чи Даг і ту! Така сама історія, як і всіх. Я просто не зміг до собі дивитися в очі, а не пішов. Ніхто крім нас. Взагалі, як можна було не піти? Тут же ж треш у гарі комедії. Ахуїтельних історій на всю життя. Караван ахуїтельних історій, знаєш? Дніпряни розповідали. Позиції зайняли, окопувались і приїхали якісь е чуваки, чотири чи ЗСУ. В машинах музика грала, голосом, допоможе ЗСУ. Орка тіло ляже ґрунт. Приїхали вони, типу, відкривала машина, вийшли, подивились, подивились, коротше, змотались, закрили двері, поїхали. Типу, і Як поїхали, почали прилітати. Типу. Приїжджає течик, відкриваються двері, вивалюються пацани, питають, це, допустимо, там Новожопінськ. ні, це новосілки. Бля, нам не туди бачать дрон. Отак випускають усі порошку. Грузя цей сйобують. Тура там стоїть вахує, піздака. вони сібали, а в нас тоді як почались прильоти, блять, бьомать. Була штука, ми їхали, ну на позиції наші, але їхали по навігатору. <плес> <плес> і коротше в такому їдемо, їдемо, заїжджаємо, а там стоїть напис. Підери через 800 метрів. Навігатор дивимося, так, ну що. Ну походу прямо. Втратив глядачів. Навігатор веде прямо, знаєте. Типу 800. Так, 800 метрів пускаємо тормоз і виходить якийсь, типу, ЗСУ і каже, стій, не йдіть, не їдьте. Коротше, от реально би на секунду пізніше вийшов би і все. І ми б з вами попрощалися. Це просто спостережний пункт. Ми займаємося тим, що збираємо інформацію не більше. Е, входимо в контакт, якщо є угрози для нашого життя. Або якщо пішли тут, допустимо, бронетехніка. Наскільки звідси дистанція до підерів? 120 метрів. Там є одне пулеметне гнездо по правій стороні. Що там іменно не знаю, але бачили пацани, як туди несли ПКМ і короба відповідно до нього. Можливо, ще щось вночі притаранили там. Наші взяли трофейний Ютюз. Позиції займалися, відбивалися, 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 займалися, і утьос пропав. Тобто більш всього, що там може десь з'явитися утьоз. Дорога, грубо кажучи, танково опасне направлення. Там викопаний індивідуальний купчик, лежить один мотобор, там другий, РПГ, кабачки, всі діла. Будемо їх башитися. Хулі нам пацанам. Я їбу, що воно може бути. Я без сказки визначу ничего чисто, блядь, на корточках. Генерал Харчо, балажу обстановку. А 24 год А, вы ваши шесть занимаетесь? Так тримай шоколадку. Ты шоколадку принес? Ты для того тики шл? Что? Ну і на каву. <laughs> Тут, і смач... и на кавы. И каву? Тут хвост робить смешно каву. А, нормально кава? Смокота. <laughs> Дякую за ленд-ліз. Один до да, двох. Хорошо, <laughs> що хоч плити дві штуки для каждо. <laughs> <laughs> Волі босі. Ми, виходить, сюди заїхали без ніхуя. Пацанів тут був Джевелін, Матадор, Макадор, РГВ, РПГ, що хочеш. У нас три е кабачка без РПГ. І батрубу забрали. забрали. На танкового паста в Я блять. Ну що, можна взяти кабачок, від РП у руку. Так. І в штикову атаку. Даже прапор є, буде бігти чисто Дві прапор. Ура! А знаєте чому? Зараз менше літає підерська авіація. Тому що у нас є стінгер. знаєте чому зараз літає менше наша авіація? Тому що у нас є стінгіри. Вони, коротше, зайшли туди в той будинок і контролили оці посадки зразу. Дрон, трон, трон. Дрон літать. Що будемо знати, чи то наш, чи то не наш. А якщо не наш, то що? Ну то похуй. Це може наші летіти і просто, типу, вог просто по буде Типу, Тіпові тиш і по нам в'їбе. Добре, що ми зібралися всі в купу ших Тобто є варіант, що нас всіх уїбе одне вогу. Блять, без ніби хтось по небу на мотоциклі їздить. їсти а блядь, це уса бля,